Всім привіт! З вами я, психолог Олена Шпундра. Сьогодні я сиділа і розмірковувала над новим контентом і вагалась, чи треба, чи не треба занурюватись в такий драматичний, сповнений небезпеки, пригоди, несправедливості світ нової української дисидентки Тетяни Пренткович. Бо нещодавно вона дала інтерв'ю зі своєї, я так розумію, конспіративної, нової конспіративної квартири десь у Португалії. І від цих сумнівів чи від цих вагань мене врятувала Раміна, виклавши на своєму каналі відео викриття чергового нашого дисидента. Бачите, що значить я повернулась, да? <laughs> Філюшка знову в кадрі. Так ось, значить, черговий дисидент наш Олександр Волошин сьогодні був викритий саме у документальному фільмі Раміни. Але давайте про все докладно. Розбір відео фільму самого Олександра Волошина я робила разом зі своєю колегою, психологом Юлією Володіною, і посилання на цей розбір ви знайдете в інфобоксі. Тоді ми сказали вам багато такого, що не сподобалось прихильникам та прихильницям Олександра. А говорили ми, зокрема, про маніпуляції, які Олександр так, знаєте, щедро, щедро їх спресував в один такий достатньо недовгий фільм, для того, щоб підсилити на своєму чолі от той самий терновий вінець, тобто роль великомученика і роль жертви режиму. Коли я кажу про жертву режиму в контексті Олександра, звісно, я стібусь, тому що абсолютно серйозно жертвами режиму вважаю, наприклад, тих, хто відсидів по нерозкритій справі вбивства Павла Шеремета. Нагадайте мені, скільки років обвинувачувані провели за ґратами і врешті-решт були відпущені за яких причин, нагадайте мені в коментарях. Так ось саме їх я і вважаю справжніми жертвами режиму. А те, що нам блогери регулярно демонструють у своїх соцмережах, є не що інше, як дешевий фарс. І давайте у цьому дешевому фарсі розбиратись. В цьому відео ми занурюємось глибше в нарцисичний світ, бо і Раміна Есхакзай, і Олександр Волошин є нарцисами за своїми психотипами. А нарцису притаманно що? Йому притаманна грандіозність. Причому грандіозність стосується не тільки його особистості, а грандіозність стосується і подій, які відбуваються навколо нарциса. Тобто, якщо нарцис страждає, то це такі страждання, це такі страждання, які ніхто в світі взагалі Не відчував. Якщо нарцис займається бізнесом, то це такий бізнес, який взагалі в світі ніхто не провадить. Згадуємо імперію секс-шопів Тані Пренткович. Скільки в неї магазинів, нагадайте мені? Два? Три? Але як вона про них? Ми під час війни в Україні відкрили магазини, які торгують вібраторами. Боже, Таня, лови медаль! Як ми жили без цих вібраторів і взагалі як економіка України трималась до того, як Таня відкрила там магазини. То точно так же і у Олександра. У цих врізках з травневого інтерв'ю, які Раміна надає в свій фільм, він розповідає про якісь загадкові переговори. І ці переговори могли змінити хід війни. Олександр Македонський чи Олександр Волошин? Нагадайте мені, пліз, кого ми зараз обговоримо. Тобто все дуже драматично, все дуже феєрично, все дуже масштабно. Масштабно викриттями і розслідуванням, журналістським розслідуванням, оце півтора години Душнілова називає Раміна. Ну і Волошин, оцю свою втечу, ми з вами її вже обговорювали, я не буду повторюватись. Е, Душнілова, чому я такий важливий фільм отак от просто обсираю? Тому що, ну, перші там скількось хвилин до моменту, ну, хоча б, наприклад, дзвінків Раміни у цю компанію ТОВ «Ространс», через яку виїхав Волошин, ну, це є Душніловим в чистому віді. Вона починає розповідати аудиторії, знаєте, від Рождества Христова, хто такий Олександр Волошин, коли він народився, чим він відомий, як він зашкварився. Бо це ж серйозне журналістське розслідування. Да? І далі оці докази поїздки чи, навпаки, не виїзду Олександра на відпочинок у Мексику. Дивіться, доказом виїзду чи не виїзду людини є, перше, її закордонний паспорт, якщо вона хоче його показати, або є якісь запити, відповіді, точніше, прикордонної Державної прикордонної служби України, чи перетинала людина кордон, чи не перетинала. І я так розумію, що ці дані, які ще Раміна зазначає, це Виїзд з системи «Шлях», яка стосується конкретно волонтерської роботи. Тобто це три можливі джерела доказів, а не переписка з якоюсь невідомою дівчиною в інстаграмі, якої ти пишеш довгий такий довгий лист питання, навіть надсилаєш фотографії Волошина, і вона на, тобі на всю цю довгу переписку, чи бачила вона Олександра в Мексиці, чи не бачила, відповідає «Yes, I did». Ем, і, власно кажучи, <laughs> це всі пруфи. Тобто, це дійсно дуже смішна частина розслідування. Не менш смішна, як оці, оце детективне таке переслідування Олександра, коли його охоронця били, а в його автівку начебто підкладали підслуховуючи пристрій чи трекер якийсь там. Тобто це також смішно, да? Але нарциси, у нарцисів, дивіться, дуже погано з почуттям гумору. Знаєте чому? Тому що гумор, він руйнує пафос. А в пафосі от і є якраз оця, завдяки пафосу і створюється ця грандіозність. Якщо ти тільки над нею е, поіронізуєш чи засмієшся, да, який пафос може бути, коли е, дійсно смішно чи є якийсь жарт. Тобто нарцисів дуже погано з почуттям гумору, тому вони або його взагалі не розуміють і дуже серйозно відповідають на жарти, або взагалі ображаються і в кожному жарті: ви не оцінили мій великий фільм, ви не цінуєте мою роботу, ви ставите мені мало лайків. Да? Ну, тобто якось так, отак приблизно себе веде Раміна. Але цікаві дані в її фільмі все ж таки були. І ці цікаві дані от стосовно поїздки Олександра у Мексику, бо саме через оцю систему «Шлях» було видно дати його виїзду та в'їзду. І, ну, цікава була оця компанія, в якій він був зазначений водієм, ТОВ «Ространс», і те, що як ця компанія відповідала, точніше, абсолютно не відповідала на дзвінки. І помітьте, да, що Раміна теж підкреслює цю деталь, що уставний статутний капітал у цій компанії «Ространс» був такий же п'ять тисяч гривень, гривнів, як і в тій компанії, яку в своєму фільмі зазначав Олександр. Так, про що ми говоримо далі? Далі ми говоримо, дивіться, мене цікавило оці врізки, мені, мене цікавили ці врізки інтерв'ю, травневого інтерв'ю Олександра, тому що я хотіла подивитись, як він поводиться, бо ми вже знаємо цей факт, поїздка в Мексику, яку він заперечував, так ось його заперечення – це брехня. Тобто в цьому відео ми могли побачити, як він відповідає, тобто як він бреше на питання.
І ми бачимо, що бреше він абсолютно впевнено. І бреше він е, прям, знаєте, з таким, ну теж, такою прям на грані, знаєте, на грані образи, як ви могли таке про мене подумати, я нікуди не виїжджав. Тобто ми бачимо, да, що тобто, факт його виїзду в Мексику, ну це вже не, не викликає сумнівів, да, і ми бачимо, як він бреше і каже нікуди, що він не виїздив, і навіть демонструє Раміні там свою галерею, які в мене фоточки були. А ти ще розкажи, скільки в тебе телефонів, наприклад, да? Чи, можливо, ти не знімав фоточки, там, наприклад, тому що знав, що цей мексиканський контент просто, ну, зіпсує твою легенду. Да? Тобто ми бачимо, що він бреше доволі впевнено. І взагалі ви бачите все, що він говорить і в своєму фільмі, і у цих врізках інтерв'ю, які він розповідає про ці якісь переговори, які були там майже зірвані, коли, е, що там за Слобоженко? Слобоженко втік е, за кордон, да, злякавшись якихось розборок з налоговою. Да? Тобто складається таке враження, що вони там зі Слобоженко майже разом там за всю країну проводили якісь важливі переговори. Ну це правда смішно. І також смішні його оці, подивіться, пафос стосовно його бізнесу, як він розповідає, який він важливий бізнесмен, і що будь-який військовий на передку, на питання, чи треба всім іти воювати, чи не треба всім, скаже, ні, не треба, важливі люди повинні залишатись на своїх важливих місцях. Тобто руки прочь від Волошина, він е, набагато більш корисний в тилу. І він це розповідає, ну так, ви бачите, що серйозно і впевнено. І дивіться, під тиском цієї впевненості, ну, дійсно, важко зберігати критичне мислення і здоровий глузд. Тобто важко не піддатись цієї впевненості. Але ж ви бачите, що він, як это, врет, как дышит, розумієте? Врет, как дышит. Тому, я не знаю, дівчата, так як ви вірили Спартаку Суботі, а ви ж вірили йому, підіть, почитайте коментарі, які писали ви під моїми якимись критичними висловами стосовно Спартака. І точно так же ви вірите Волошину, бо я ще раз кажу, він молодий, він доволі привабливий хлопець, тобто спортивний, він дуже впевнений, він розповідає про такі речі, що він і бізнесмен, він і маркетолог, і він бла-бла. І от знаєте, коли моя колега Юлія Володіна в нашому минулому розборі зазначила, що він хакнув алгоритми, да?
Я от подивилась на те, як він впевнено бреше, як він взагалі себе поводить. Я би сказала, що це не він прям хакнув алгоритми, а скоріше в нього вже от такі риси, знаєте, патологічного брехуна. А патологічний брехун – це вже ближче до нарцисичного такого розладу особистості, коли людина, от вона сама навіть вірить в свою брехню. І коли ти її намагаєшся якось викрити, да, там, зіткнути очі в очі, зіткнути з неспівпадіннями, вона тебе, тобі починає навалювати якусь іншу версію. І ця версія також звучить дуже впевнено, там багато деталей, людина тобі її розповідає з таким напором, з таким прямо тиском, да як ти можеш мені не вірити, як ти можеш мені не вірити. Тобто Волошин робить це все, тому що він справді, він вірить кожному своєму слову. І коли ми бачимо, що людина вірить кожному так впевнено, говорить про все, ну, так чи інакше, знаєте, люди, які менш впевнені, вони починають коливатись, типу, ну, можливо, дійсно він знає щось більше, чи, можливо, ну, він дійсно робить щось більше, да? А я, ну, тобто, просто чогось не знаю, чи щось не так зрозуміла. Тобто, менш впевнені люди починають коливатись просто під цим таким нарцисичним тиском. Я говорю про, я знаю правду, тільки я веду бізнес в Україні, тільки я збираю донати, да? Тільки мене переслідує влада. Ну і все в такому стилі. Але подивіться, ну якщо про Волошина, в принципі, все очевидно, то подивіться, як Раміна, вона ж також нарцис, і вона не може приборкати свою оцю потребу демонструвати свою, ну вона ж показує, по суті, в цьому фільмі, наскільки вона хороша, наскільки багато шансів вона давала Олександру тоді в травні двадцять четвертого року, і наскільки вона дає, вона не припиняє давати шанси Олександру. Ви на своїй вкладці «Спільнота» вона написала: Саша, ти не зрадник, Саша, ти заплутався та забрехався, визнай, що помилився та повертайся назад в свою державу. Якщо ти справді хочеш щось змінити, треба бути тут. Ми ж не як хороші росіяни в опозиції десь там за кордоном. Тобто, Саша, я даю тобі шанс, Саша, я в тебе вірю. Як вона розповідає, що не хотіла видавати це інтерв'ю після інформації про його втечу, бо вона вагалася, не хотіла зіпсувати йому життя і кар'єру. Розумієте, ну просто якщо над Волош, у Волошина на чолі оцей терновий вінець мученика, То у Раміни на чолі, над чолом просто німб сяє, вона така хороша, вона дає шанси. Саша, скористайся, я даю тобі шанс. Ну, як можна давати шанс? <laughs> Просто зриваючи з людини останній фіговий е- листок. Як можна давати шанс зберегти якусь інтимність, зриваючи з людини останній фіговий листок? Тобто, насправді, шансів у Волошина немає. Але у Раміни, вочевидь, набагато більше шансів зайняти якийсь такий впливовий пост при нашій нинішній владі, бо ми бачимо, як вона активно їй підлизує, що насправді оця вся інформація про корупціонерів вже ж говорить про те, що з корупцією борються. Да? Ось, було багато таких моментів, де Раміна отак от відверто просто, ну, нахвалювала, нахвалювала нашу владу. І, ну, не знаю, я впевнена, що це саме тому, що в неї є також великі політичні амбіції. Не тільки Марії, врешті-решт, сяяти на політичному Олімпі. Тобто, ну ось таке моє коротке, в принципі, резюме з цього відео. Нічого такого по великому рахунку, нічого нового ми не дізнались. Цікаві факти, як я вже зазначила, це брехня, вже очевидна брехня Волошина про виїзд в Мексику. І цікава інформація про... Цікаве саме, як він поводиться, коли він бреше. І от на цьому прикладі ми з вами розуміємо, що він здатен брехати, як дихати. І робить він це все тільки тому, що йому, по-перше, подобається процес, а по-друге, йому подобається результат. Бо все ж таки оцю свою брехню і всі ці інфоприводи він доволі добре монетизує. А доволі добре він монетизує їх саме тому, що в нього немає оцього такого фільтра, в нього немає, ну, знаєте, якогось такої от червоної лінії. У багатьох людей, навіть які схильні порушувати правила, да, розхитувати кордони, все ж таки є якісь такі лінії, стоп-лінії, за які вони не підуть. Так ось у Волошина схоже, що у цих стоп-ліній немає. Тому для свого, тож те, що Раміна називає агресивний маркетинг, це насправді і є отакі його заходи за червоні лінії, бо йому байдуже. Він може використати дитину, він може використати власну дружину, він може використати будь-кого, якщо йому це вигідно.
Зараз давайте послухаємо, що про цифри в долі Олександра Волошина може сказати наш нумеролог Марія. А я до вас ще повернусь, не перемикайтесь.
Любі глядачі, усім привіт! Сьогодні хочу розібрати особистість Олександра Волошина знову, але з боку матриці долі та його фінансового каналу, тобто як він має вести свій бізнес. Почну з матеріальної карми, це там, де вісімка у сорок років, це те, що у минулому житті заважало заробляти гроші, або були якісь перепони, складнощі. І це те, що він має вивести у позитивний прояв у цьому житті. Вісімка – це в нас і аркан сили, і аркан справедливості. Тобто рекомендації такі, як бути чесним, вивчати закони, причинно-наслідкові зв'язки, а це якось змінити батьківські установки стосовно грошей, так, стосовно життя, зберігати емоційний баланс. Ну, але про яку справедливість ми взагалі кажемо, якщо він закликає людей і він сам живе не по справедливості, так, дуже відкритий, він до цього закликає інших людей, тому одразу мінус. Далі йдемо. Лівіше – це в нас вхід у грошовий канал, це в нас дев'ятнадцята енергія сонця, якраз це показує популярність людини також, ізвісність, відомість. І а, мінусовий прояв, чому можуть йти гроші, але витрачатися на, на, на не те, що він хоче. Так? Наприклад, коли людині прийшли якась хороша сума грошей, але він має щось робити зі здоров'ям, так? Або ремонтувати автівку, а не купляти там собі якийсь коштовний одяг і їхати на відпочинок. Так? Це якраз мінусовий прояв енергії однієї з у фінансовому каналі. Отже, за дев'ятнадцять енергії – це владність, це піднесення над людьми, це пихатість, це гординя, це агресія, а іноді це дитяча позиція або, навпаки, напруга, контроль, тиск на інших, нав'язування своєї волі. Може бути по-різному проявлятися. А далі йдемо. Звідки в нас фінанси? Це якраз п'ята енергія, а там, де знак долару. Це вже друга енергія, яка каже про закон та про порядок. Тобто восьма енергія була, зараз вже п'ята енергія. І якраз, по-перше, гроші йдуть від його знань, від чіткої структури, від порядку, від якоїсь офіційності, там, де є система. Далі йдемо. Четверта енергія – це енергія імператора, це якраз також вказує на те, що він має бути структурним, він має платити податки, він має впорядковувати увесь свій бізнес. Все має бути легітимно, легально, без тіньового. Ось. Тому, якщо ви хочете розібрати свій фінансовий канал, запрошую на консультацію і дякую вам за увагу.
Окремо хочу сказати про депресії, тривожні розлади і обсесивний компульсивний розлад, на який посилається Олександр.
Ну, я зазвичай не жартую з такими речами, бо це дійсно хвороби і вони серйозні. Але ну, я як професійний психолог не можу не зазначити. Подивіться, по-перше, як Олександр, коли він каже, я тобі зараз поставлю свої голосові, коли я записував той період, ти почуй, який це був голос. Це був голос, в якому немає життя. Давайте послухаємо.
Що з тобою було не так?
Давай я тобі зараз просто включу декілька своїх е- голосових повідомлень для себе ж. Тобто в мене є канал «Тривожний розлад», «Тривожне розстройство» називається.
Ну, для себе записував. Так.
Цей канал я почав вести з п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Я включу просто аудіо, е- щоб ти почула голос.
Давай.
Я утром э, проснулся, и вот, типа, есть ощущение вот этого поиска тревожности на самом деле. Типа, блядь, ну как, как это я без тревоги, нахуй, такое может быть? Ну, типа, хочется найти эту тревогу. Но глобально, нахуй мне ее искать? То есть у меня в жизни все без, мне нечего тревожиться. Да, есть какие-то свои проблемы, задачи, но которые надо решать. четыре минуты аудио, где я просто
Ну, як для мене, це звичайний голос Олександра, яким він навалює все, що він навалює зазвичай. Але подивіться погляд, з яким він дивиться на Раміну. Я тобі зараз таке покажу, я нікому таке не показував, розумієте? Тут пафос і такий накал, що зараз я тобі відкриюсь. От завдяки таким прийомам він і заслуговує. Тобто багато людей вважають його трушним, але з правдою це нічого спільного немає. Це якраз і є відверта брехня. Чому ви називаєте її трушністю? Він дивиться на її реакцію, як вона буде спостерігати за цими голосовими повідомленнями, які він там ставить на кілька секунд, і на яких його абсолютно звичайний голос. Далі я вам тут вже не буду ставити його оці всі описи своїх станів, в яких він готовий був вже і піти на аяваску, і піти воювати, і героїчно загинути. Потім ми дізнаємося, що воювати він не йде якраз тому, що він боїться. Тобто там все змішано в кучу, але все, що б він не говорив, це говориться так впевнено і з таким відтінком, що тільки він вам зараз відкриває Америку, розумієте? Тобто це не трушність, це є брехня. І тут я в контексті цього стану здоров'я я не можу не згадати ще одного блогера. І тут знову така слизька для мене тема, бо зараз посиплються хейтери, що в мене немає нічого святого. Святе в мене якраз є. десять з десяти, містер Я хотіла сказати поголені піськи, але ладно, ну вже сказала. десять з десяти Богдан Буше, пам'ятаєте, да, от той період після цього скандалу, який він спочатку відмовчувався, да, там вибачався позитив, там щось там якось робив Остапчук, Буше відмовчувався, а потім ми раптом дізнались про його жахливу хворобу, яка звалила його просто з ніг, його там майже паралізувала. Е, ну, я особисто бачила ці сторіс, коли він там рухатись не може, говорити не може, там всі лікарі світу спішать на допомогу, знаходять якусь дуже рідку хворобу, яку навіть ніхто толком і не знає. Але помітьте, як Буше полегшало раптово. Полегшало тоді, коли він потрапив, підписав контракт на нове шоу з новим каналом. І я так розумію, бронь отримав. І подивіться, ну, він скаче, як мій Філімонка, коли хоче їсти. Тобто активен і силен, як конь. Але ж, ну, в минулому році він був невиліковно взагалі хворий. Там людина говорити не могла, вона рухатись не могла від цієї невідомої хвороби. Бачите, ну, бронювання, я так розумію, оце, як це, целебна, целебна, целебна сила бронювання. Да? І це, дивіться, я зараз не стебусь, господи, я все прекрасно розумію, але ну не треба ж тоді людям в очі сцяти оціми героїчними історіями. Якщо що, то я піду, якщо що, то я буду, я вмру, я там буду битись, я там буду те. Ну, давайте згадаємо Олега Вінника, як він бився. Він до сих пір б'ється, б'ється в Берліні, чи де він там живе, зі своїм алкоголізмом і, як то кажуть, з залежностями. Да? Але ж, знову ж таки, скільки там було пафосу. Тому давайте, знаєте, от розбирайтесь в людях, вчіться відділяти, відділяти оцю сцаніну, да, від справжніх якихось людських переживань, від справжніх людських емоцій. Да, Філімона, ти згоден зі мною? Все, з вами була психолог Олена Шпундра. Побачимось у неділю на Теревенях, а також я готую вам ще багато цікавого і нового. Тому не перемикайтесь, а вже зараз перевірте, чи поставили ви мені добрик, і перевірте, чи ви підписані на мій канал. Якщо ні, то варто підписатись.